Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER, і сьогодні ми починаємо вже нашу традиційну рубрику, де ми будемо говорити про тенденції наступного року. Для тих, хто, можливо, якимось випадковим випадком ви вдруг ще не бачили нашу попередню таку підбірку. В минулому році ми також знімали для вас цілу серію відео, де ми розкривали, які ж тенденції будуть в 2025 році. Можете переглянути, я думаю, вам буде дуже цікаво, адже вона дуже класно якраз таки збігається, і вже зараз, коли рік закінчився, ви точно можете сказати, що ми молодці. Тому обов'язково переходьте, подивіться, а ми продовжимо відео це і будемо говорити про тенденції вже нинішнього нового року, про те, що нас буде чекати в 26-му році, і це частина перша.
Почнемо ми її з такої глобальної тенденції. На чому заснований наш цей прогноз? В прогнозі на 25 рік ми вже говорили, що глобальна тенденція, вона звертає нашу увагу на уроки служіння, на емпатію, навчання та духовне зростання. І ці енергії, вони залишаються з нами майже до середини, до серпня 26-го року. Тому глобальні тенденції світу поки що радикально, прям так, не змінюються. Це буде ніби як плавний перехід. Тому вам дійсно буде корисним подивитись наше попереднє відео. Посилання ми залишимо під цим відео. Це період, коли фокус лишається на темах гуманітарних криз і підтримки один одного, біженства і прихисток, про що ми теж багато говорили, ви можете подивитись нашу підбірку, пов'язану з Україною, на нашому YouTube-каналі. Також це психічне і ментальне здоров'я. У нас також є відео про хвороби 25-го року, де ми говорили, що найбільшою хворобою буде депресія, і це ми теж класно прослідкували. Тому тенденція все ще залишається, моральний стан важкий. І, знову ж таки, про моральний стан нації для України у нас теж є в наших підбірках. Тому подивіться, у нас дуже багато корисної, правдивої і реально класно працюючої інформації. Також медичних реформ і змін в системах допомоги і кліматичних викликів, які не втрачають актуальності. Тобто перша половина 2026 року – це продовження історії, в якій ми вже живемо. Уроки 25-го року, вони ще не завершені, а справжній енергетичний поворот, він почнеться лише після серпня. І це на чому основується вся ця наша глобальна тенденція? На руху кармічних місячних вузлів, які змінюють знаки зодіаку раз на 1,5 року. Тому саме тому.
Світ між ерою контролю та повстань вільних душ. Починаючи з серпня 26-го року, наш фокус уваги переходитиме на теми «Я» і колектив, тобто буде таке протиставлення. Це період, коли посилюється потреба виділятися, заявляти про себе, робити гучні, помітні жести, привертати увагу, одним словом, шукати свою унікальність і проявляти свою творчість, долучатися до спільнот, об'єднань, соціальних рухів, переосмислювати роль технологій, інновацій та соціальних мереж, працювати з темами его, самоствердження і впливу. Лев вчить нас сміливо показувати свою індивідуальність, а Водолій – бути частиною великого колективного процесу і творити нові соціальні системи. Тому 26-27 роки стануть часом сильних проявів великих людей, ідей і людей великих, і бажання заявити світу «ось хто я є». І ось, якщо ви подивитеся на картинку справа, ви побачите, що це також одна з титульних сторінок The Economist, і тут також якраз все це дуже яскраво зображено. Тому вони 100% користуються послугами астрологів, я вам скажу так. І зверніть увагу, що і на обложці The Economist також є астрологічна символіка. Чи просто так? Ні, не просто так. Ну, не просто так ми з вами тут зібралися.
І йдемо з вами далі. 2026 рік. Повернення кармічних тем. Що активується, яка тема, які сфери, коли ось ця вісь Лев-Водолій знову війде в гру? Тому що до цього часу ми вже знаємо з вами, нам вже відомі ці всі енергії, в яких ми зараз ще будемо півроку так проживати. Це риба-діва. Але зараз, починаючи з серпня, вже Лев-Водолій, він увійде в гру, і це досить потужна енергія. Але як нам зрозуміти, що саме буде відбуватись? Астрологія вивчає цикли, тому нам треба повернутись у минуле, щоб зрозуміти, як ці енергії будуть проявлені у майбутньому. І в минулий раз кармічні вузли на осі Лев-Водолій були в 2008-2009 роках. Якщо ви пам'ятаєте, це були жахливі роки. Тому вона буде повторюватись, ця енергія. Повертаються теми влади, лідерства, суспільства, революційності, боротьби его з колективним запитом. Активується напруга між царем, знак зодіаку Лев, і народом, системою Водолій. Посилюється боротьба між особистою владою та груповими інтересами, активізмом і реформами. На світ виходять теми соціальних рухів, протестів, політичного оновлення, перезавантаження інституцій. Тому насправді ще в найближчі півроку трошки буде ще тема того, що ну так би мовити, ще соплі будуть жуватись, але дійсно такі вже перевороти вони будуть у другій половині 26-го року.
Україна. Поговоримо про країну, як завжди, ми ніколи не ігноруємо її, ми завжди приділяємо їй особливу увагу. Чому це критично важливо саме зараз? 26-й рік, а саме перехід вузлів, да, тобто зміна енергії, збігається з початком нового соляру України, такої умовної точки перезавантаження і країни, і соляр якраз є і перезавантаженням і в житті людини, тобто, в принципі, такий новий цикл починається в житті України. І повторюватиметься логіка 8-9 років. Це криза інститутів, розпуск верховної влади, що спричинило політичну кризу. Питання президентської влади. Пам'ятаєте, конфлікт між Ющенко і Тимошенко, не могли вони поділити цю владу. Парламентські протистояння, відсутність ефективної роботи парламенту, політична нестабільність, коли за восьмий рік парламент фактично був паралізований. Зміна суспільних настроїв, соціальна напруга і недовіра, поглиблення соціального розшарування і несприйняття владних еліт. Люди відчували, що влада не виконує обіцянок, а політичні центри, сили часто працюють більше на власні амбіції, ніж на громадське благо. Дійсно, була просто боротьба, було перетягування канатів, якщо ви пам'ятаєте цей період. Передзапуск державних механізмів. Тут таке, ну, цікаво має бути. Тобто можна сказати, що нові енергії, які прийдуть в світ, вони запустять країну ну, заново, по-інакшому. Тому нас попереду чекають великі зміни насправді.
І історичний цикл, як теми 2008-2009 років повторюються у 2026 році. Тобто, як це може проявитись конкретно? Який прогноз ми можемо, як астрологи, собі дозволити проінтерпретувати і дати вам? Що може повторитись? По-перше, це новий політичний етап, який починається одночасно з новим соляром країни, це цикл оновлення держави, просто з нуля, можна сказати. Це можливі вибори, зміна політичних правил або спроби їх змінити. Це гучні, дуже гучні політичні скандали. Це посилення ролі громадян і нова хвиля і активізму, і волонтерства. Це реформування інституцій, які не працювали з 2019 по 2024 рік. Це повністю буде новий перезапуск. І пошук нового лідерського формату, більше командної роботи, менше культів персоналій.
Що нас чекає? Які теми 26-го року будуть підняті? Це влада та лідери. Адже Лев – це якраз таки лідер Лев, він не може посунутися, він дуже важливий, його не можна зсувати. Тому буде в нас цікаве протистояння. Тож попереду скандали, відставки, протистояння політичних фігур, відставка уряду в Японії була, да, відставка президента Пакистану, криза влади в Ісландії та падіння уряду на тлі фінансового колапсу, конфлікти уряду в Таїланді, штурм парламенту. Да? Тобто ми розуміємо, що несеться ого-го. Криза старих лідерських моделей, запит на нових, більш відповідальних і чесних. Перемога Обами як символ зміни парадигми лідерства, падіння рейтингу традиційних партій в ЄС, масові вимоги нових облич. До речі, якщо ми вже говоримо про Водолія, то Водолій – це про щось новеньке, це свіже дихання, це якраз таки буде все по-новому. Тобто нові енергії, коли вони приходять, вони просто знесуть все старе і закорубле. Тому дійсно нас попереду чекає ого-го. Питання, хто має право керувати і на яких умовах. Тут дискусії про повноваження президентів під час фінансової кризи, про зміни конституцій в країнах Латинської Америки, в Україні конфлікт Ющенко-Тимошенко, боротьба за вплив. Хто кого? Тому запасаємося попкорном.
І що буде у нас, що було, якщо говорити про Водолія? Це народ, це суспільство і це групи. Грубо кажучи, це ми з вами. Посилення ролі громадянського суспільства буде. Якщо звернутися до минулого часу, то в такий час були антикорупційні рухи в Індії, хвиля антиурядових протестів в Європі через кризу, акції проти банківського сектору в Ісландії та Британії. Нові протести, активізм і мітинги, як в 2008-2009 роках, але значно масовіші. В минулий раз в Таїланді захоплення аеропортів жовтими сорочками, Греція – масові заворушення після вбивства підлітка поліцією, Франція – студентські бунти, Україна – протести через економічну кризу і страйки були шахтарів. Також буде поява нових соціальних рухів, які змінюють структуру влади. Я думаю, що для нас з вами це актуально досить, і ми вже в попередньому відео Солярій України про це казали. Початки рухів за цифрові права, перші хвилі антиглобалістів 2.0, формування нових партій в Європі на хвилі розчарування старою системою. Було в минулий раз, а значить в цей раз буде набагато потужніше, вибуховіше, все ж таки і технології з 2008-2009 набагато вже краще розвинуті, і в нас вже краще є можливості для того, щоб організуватись і мати не тільки Соціальний рух фізичний, як мітинг, але і інформаційний, тому що інформаційна війна все ж таки вона вже теж виходить і зараз на новий рівень, і буде ще краще, і ще вийде на більш такий серйозний рівень.
Я би навіть сказала, що люди, вони вже більш прогріті, тобто ситуація набагато складніша зараз, чим була перед 2008. Тому ми зараз вже більш прогріті, вже більш готові і вже менше терпіння в нас на даний момент, тому дійсно абсолютно з тобою згодна, 100%. Перезавантаження інституцій. Парламенти та уряди входять в фази конфліктів і реформ. Політичні кризи в Ісландії, Бельгії, Пакистані, Таїланді. В Україні був розпад коаліції. Зверніть на це увагу і запам'ятайте. Дострокові парламентські перегони, постійні урядові конфлікти. Я думаю, ви вже бачите, як потрохи ця енергія входить ніби в чат. Конституційні зміни або спроби їх ініціювати. Реформи влади в Болівії, Венесуелі, Еквадорі, спроби змінити модель управління під тиском економічної кризи в ЄС. Суди, законодавча система, питання справедливості у фокусі. Гучні судові процеси проти банків, арешти керівників інвестиційних компаній, розслідування щодо причин фінансової кризи. А в Україні є і буде що розслідувати.
І якщо говорити якраз таки про фінансові кризи, то давайте поговоримо про економічні та фінансові коливання, які на нас очікують. Якщо ви згадаєте 2008 рік, ви згадаєте кризу, реформування фінансових механізмів, тобто воно буде відбуватись і зараз. Це буде період 26-го року, світова фінансова криза, банкрутство Lehman Brothers, дефолти банків в десятках країн. G20 запускає глобальні реформи фінансового сектору. Тобто настільки все було глобально, і настільки глобально воно буде і зараз. Буде глобальний перерозподіл ресурсів, в принципі, в світі. Якщо ви подивитесь на обкладинку The Economist, ви побачите тріснувший долар там. Якщо ви знаєте, що зараз відбувається з біржами і з фондами, то дійсно там є вже питання. В минулий раз на такий період був злет Китаю після кризи, зміна економічного балансу, падіння вартості нафти і переформатування світових ринків. Також буде тема нових податків, бюджетні дискусії, зміна моделі економіки. До речі, про це ми вже говорили в нашому попередньому відео, про місячне затемнення, про серединну точку сонячного затемнення. Подивіться, там дуже багато інформації щодо ресурсів і цінностей, які стосуються саме України.
Також в минулий раз антикризові бюджети США та ЄС, програми жорсткої економії в Ісландії, Греції, Ірландії і перші масові дискусії про цифрові податки. Тобто, уявіть, про цифрові податки ще казали скільки років назад, і так їх, в принципі, на глобальному рівні у всіх країнах ще не ввели. Але вже почали, особливо у 25-му році. Тому в 26-му році і 27-му це вже буде виходити на більш серйозний рівень.
Технологічні революції, адже Водолій все ж таки у нас входить в чат. Правда, це не тільки свіже дихання, це ще й нові технології. Це все по-інакшому буде. В принципі, взагалі, якщо ви не дуже розбираєтесь в знаках і кажете, ну що ви цей водолій, водолій, що це таке? То можете собі в питаннях технологічних запам'ятати таку штуку, що водолій, він не терпіти не може ускладнювати собі життя. Він все буде робити для того, щоб життя ставало простішим. І тому це буде така глобальна тенденція на найближчий час. Тобто все буде відбуватися таким чином, щоб нам з вами було легше, простіше, будемо позбавлятися лишньої і бюрократії, і зайвих якихось рухів. Тому масове впровадження АІ, роботизація, нові соціальні платформи, вибуховий ріст Facebook, перші вірусні рухи в соцмережах, пам'ятаєте ж, правда? Запуск Android, iPhone змінює комфорт і комунікацію, формування цифрових спільнот нового типу. Зараз буде наступна хвиля. Тобто тоді ми з вами просто почали це тільки використовувати, і наскільки простіше, погодьтеся, стало наше життя, правда? Коли тобі вже не треба було носити з собою відеокамеру там, чи ще якісь там приблуди, коли у тебе все є телефон, і це було набагато-набагато простіше і набагато ми стали з вами мобільнішими. Питання контролю над інформацією і обмеження свободи слова. Без цього нікуди, адже інтернет будуть намагатися брати під контроль. Законодавчі спроби регулювати інтернет в Китаї, в Росії, арабських странах, перші конфлікти між урядами та соцмережами щодо даних користувачів. Зараз, знову ж таки, наступна хвиля, зараз буде контроль не тільки десь там, а й у нас з вами. Тому очікуємо. Конфлікт між інноваціями і етичними нормами. І були у нас дискусії про приватність, початок великих розмов про цифрові права, скандали навколо витоків даних, хакерських атак, перших кібервійн. Свіже дихання буде зараз. Зараз про це будуть активно говорити, будуть якимось чином це все регулювати і намагатися брати під контроль.
І якщо говорити коротко і по суті, що це буде в світі? Це перехід влади в декількох ключових країнах, масові протести від Європи до США, а на США ми з вами теж можемо подивитись на обкладинку The Economist, там дуже багато вказує на цю країну. Також ми випускали відео про Сатурн в Овні, про Нептун, який теж переходить в Овен, а це якраз таки пов'язано з громадянською війною в США, тобто в США буде теж нестись переворот. Також технологічний прорив, який змінює геополітику, знову ж таки про те, що тільки що Катя розповіла, про АІ, про безпеку, про кіберпростір, зростання популізму одночасно і зростання рухів за свободу, права, равенство, братерство і новий витік боротьби між авторитаризмом і демократичними цінностями. Тому вже зараз ми з вами, знаючи цю інформацію, використовуючи такий інструмент, як астрологія, беремо собі на замітку, готуємось і морально, і матеріально. Всі цікаві відео і посилання ми залишаємо під цим відео, і також дивіться наш YouTube канал, ми завжди випускаємо дуже цікаву і корисну для вас інформацію, яку ви зможете прям вбудовувати у своє життя собі во благо. Дякуємо за перегляди, підписка, лайк, дзвіночок є обов'язковими.